Ні, ну, коли ти починаєш звертати увагу на те, що ці з'явилися свічечки, які абсолютно поламали ландшафт, ос- особливо те, це, що пов'язано на, над Дніпром, м, то це сумно стає, тому що воно без- бездумно так е, все віддавалося на поталу, і по сьогоднішній день це робиться так само. Ну, це, це, на жаль, така якась річ, яка тягнеться з Києвом, та не тільки з Києвом, мабуть, з країною, які ще з тих радянських років, де дружба і гроші все роблять. Роблять і такі речі, які потім м, вилазять боком. Бо я коли пам'ятаю, в Київ попав в сімдесят четвертому році, то це була неймовірна краса, яка потопала в, в лісі. Так мені принаймні здавалося. І навіть коли я ескалатором перший раз піднявся наверх, тут, де Михайлівська площа, і там мені здавалося, що я лісом піднімаюся вверх. А потім, коли я був туди, де зараз ем, вулиця, де Банківська, де, де тоді те, також довкола все в деревах було, туди, де до театру на Липках, де юного глядача був тоді театр, я ходив, дивився, мене брат водив, то це ну, просто все в деревах було. Якось так здавалося, що Київ знаходиться всередині в парку. А тепер вже ж ми бачимо зовсім іншу річ.